Фуфло. Це завжди фуфломіцин. Нам е, в дев'яносто четвертому році е, давали США гарантії безпеки. А що вони зараз захотіли за це, за це, за цю безпеку для України? Рідкоземельні? І то е, їм для того, щоб їх, їх отримати, да, ці рідкоземельні, їм же треба спочатку дати зброю. Ми ж не можемо давати рідкоземель, рідкоземельні, да, якщо у нас нема зброї. Нема зброї, нема рідкоземельних. Тобто такий контракт, як це, тобто це не то, не то, щоб в одну сторону. Будь-які, е, якщо нам Євросоюз або хтось взагалі дає якісь гарантії, це завжди фуфло. А що не є фуфлом? Не, не, не фуфлом є власна армія, перше, а друге – це зброя. Все. Зброя і армія. Оце не фуфло, оце реально, це сила. Це власна сила. Ви нам фуфло в віді виборів президента, в, у вигляді гаранти, гарантій безпеки, які не виконуються а, да, від США. І ви нам не підсовуєте цю дрянь. Ви нам цю дрянь не підсовуєте. Гарантія безпеки – це власна ядерна зброя. Ото, да, навіть, мабуть, назвемо три речі. Це власна ядерна зброя, це власна сильна армія і це власна, власні ракети, да? Які балістичні, балістичні, гіпер, я не знаю, які ще. Це власні підводні лодки, це власний флот, це власні якісь е, нові винаходи, які, це технології, які от у нас в країні, і, і вони нікуди далі не йдуть. Оце не фуфло, оце правда, все інше. І коли я і, і оці, оці бачу переговори, коли як, якусь вони угоду ведуть, в нас знову хочуть прокидати. Але ми вже один раз так прокинуті. І тому, що США не виконувала свої гарантії по поводу безпеки, коли забрали у нас статус ядерної зброї, саме тому Україна повинна зараз зробити ядерну зброю. Вона повинна показати отаку дулю, отаку дулю, те, що ви зробили в дев'яносто четвертому, і її зробити. І а, а, якби це буде гарант, найкращий гарант нашої безпеки.